12 листопада. День досить емоційний. В нас місяць продовжує бути у Леві. Це демонстративний знак, і нам хочеться продовжувати блистати, демонструвати себе. Но в нас на небі дуже багато води і вогню. А це емоційні стихії, і в нас практично нема повітря і землі. Тобто логіка в нас дуже відсутня, її мало. І люди приймають рішення на емоціях. А якщо брати до уваги, що в нас Сонце у Скорпіоні, а місяць у Леві, і це такі дуже бурхливі енергії, і у нас зараз досить в точному з'єднанні Марс і Меркурій в Стрільці. І це дуже такий аспект, який дає нам багато енергії в наших висловах. В другій половині дня цей аспект, це з'єднання буде на опозиції до Урану. Це дуже складний і аварійний аспект. По-перше, в нас можуть бути проблеми на дорогах, це дуже аварійно небезпечний аспект, тому бути дуже уважні. А якщо брати до уваги, що у людей з логікою і з стриманістю дуже мало, і люди дуже емоційні, тому на дорогах можуть бути небезпечні якісь речі, люди можуть бути неуважні, тому як і людям за кермом, і пешохідам треба дуже бути обережними. Краще перестрахуватися, подивитися декілька разів, не перевищуйте швидкості обов'язково, бо люди дуже неуважні. Можуть збоїти в нас всі прибори. Ще в нас Венера буде в тріні з Юпітером ретроградним в Раці. І це дає бажання нам купити щось красиве, яскраве, презентабельне, щоб на нас хтось звернув увагу. Це не дуже добрий час для цього, бо потім ви можете пошкодувати, так як на це може витратити багато грошей. І я ще нагадую, у нас нема землі, у нас нема повітря, з логікою проблема, тому нам оцінювати, наскільки це доречно, буде важко, бо ці покупки будуть дуже емоційні, про що ви можете потім пошкодувати. Ще в нас буде аспект Плутона до Меркурія з Марсом, і це буде підсилювати бажання когось уколоти словом, і це слово буде дуже різке і болюче. Тому бережіть своїх близьких, не треба це робити, бо Венера в нас і так у Скорпіоні, і це той час, коли